Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео, а також вітаємо з першим дзвоником. Вітаємо як батьків, так і дітей. Бажаємо вам сил та натхнення. Новий навчальний рік. Отак швидко пролетіло літо, закінчилися канікули і знову треба повертатися до школи. За Алісою йдемо за рюкзаком. В Аліканте школа починається восьмого вересня. Не першого, <laughs> я не знаю, чи це так по всій Іспанії, але в Аліканте саме так. восьмого вересня почнеться навчання. Аліса ходить на дев'яту ранку в школу. Знає, що це в неї останній рік в школі початковій. Далі вже буде середня школа, іначе там як на вісім. Що треба, як готуються тут? Ага, це ж тут ремонт. Взагалі шкільна тема не досить популярна на моєму каналі. Я вже знімала, скільки ми витратили на е, канцелярію. Не пам'ятаю, що були якісь шалені перегляди, але трішки скажу в новому році <laughs> стосовно цієї теми. Дають зазвичай перелік, що треба купити. Це зошити, ручки, олівці і таке інше. Дають вже, коли починається школа, зазвичай в перший день школи. Тобто дитина йде непідготовлена. Ну, саме в нашій школі, так? У нас е, на даний час поки що немає переліку, тому я не можу купити канцелярію. Ми з Алісою забули, що тут ремонт дороги відбувається. Пішли, тепер треба десь...
Ничего они там качаться начали везде.
А?
Что они только качаться начали?
Та ні, ну давно почали, але тут дуже довго треба це все робити. Питання таке, що а чого я не можу самостійно купити ті зошити? Все, <laughs> наче просто, ну як в Україні, наприклад, сказали, що купити зошити там на дев'яносто листів, або там наскільки ще буває, та і все, і ти йдеш і купуєш. Тут формату а чотири зошити, і на кожен предмет є свій колір. От обрали вони, що для математики там це зелений колір зошита, для іншої, там, якогось іншого предмета інший колір. І тобі просто дають в переліку, які зошити треба купити, якого кольору, на який предмет. І буває різне, тобто вони ж не всі однаково, що там є п'ять кольорів. І можна купити та і все. Плюс до того це може бути в лінійку або в клітинку.
То обов'язково треба чекати, коли дадуть перелік. Сакапунтас, <laughs> який, точилка для олівців, там, ну і таке інше. Таке може бути стандартно, там пінал, щось таке. Але е, зошити, наприклад, та олівці, поки ручки не хочу купувати, бо буває, що якоїсь е, фірми треба. Тому поки перенесемо це, це питання. А от рюкзак ми можемо купити сьогодні. Плюс Алісі там сподобався якийсь чорний, жизнерадісний чорний. Тож підемо.
Это не смешно.
Та ні, це не смішно, просто <laughs> розповідаю. І це не смішно. Стосовно зовнішнього вигляду, немає різниці, в чому ти приходиш на перший дзвоник. Взагалі ніхто не морочить собі голову, ніяких бантів, ніяких квітів, нічого такого, якогось специфічного одягу. Буває, діти навіть в шортах просто приходять в літніх. Е, і все, тому що на зараз дуже спекотно, я не знаю, що буде, коли Аліса піде в школу, це восьмого, це вже в понеділок. І е, вересень, напевно, вона буде залишатися до половини другої в школі, на спеці. Не знаю, тож, з приводу одягу немає правил якихось. Просто приходиш в зручному одязі, та і все, і в кросівках, напевно, так? Тож, нічого, ну, я, я згадую просто в Україні, що ми ходили на базар перед першим дзвоником, купували туфлі, там спідниці, блузки, сорочки, там якісь, ну, і таке інше, такий одяг вже, ну, в школу, тому що ж я йду в школу, або якийсь сарафанчик там <laughs> і таке інше. Тут, тут немає такого, всі ходять діти в тому, в чому їм зручно. Єдине, що є, звичайно, школи якісь напівприватні, приватні, то, напевно, там є якась форма, е- і роблять навіть спортивну форму, е, також якусь однієї теми там з емблемами якимось. Е, в нашій, в нашій школі наче ходять діти так в такій спортивній формі, але ми не замовляли і нам ніхто не казав, що можна замовити, де це можна замовити. Тому ми цього не робили. Друзі, взагалі не було часу знімати відос в магазині. Ми купили рюкзак. Прийшли спочатку в Алькампо. За отаким рюкзаком. Він там коштував тридцять вісім євро. Але так сталося, що вчора їх було два. І Аліса мене попросила <laughs> збігати і купити, але я сказала, що я не можу. Сьогодні приходимо і немає жодного. Тому, тому ми поїхали в Ель Корте Інглес, і там, і там коштував цей рюкзак сорок п'ять євро. Ну нічого.
Ех, ну, лише чорного кольору. Не знаю, як вам. <laughs> Аліса, тобі як?
Угу.
Тобі подобається, так, чорне?
А, я не вес.
Ні, все добре. Тож купили рюкзак, походили там ще, погуляли по Ель Корте Інглес, та й все, йдемо додому. Така спека, що не хочеться ось в рюкзаку, диви.
Где вода? А.
<laughs> Єдине, що тут в цьому рюкзаку маленький такий відділ для водички, треба лише нуль п'ять купувати, а в нас пляшка є. Її дівчата подарували на день народження. І та пляшка велика. Так, зачекай, там мопед їде.
Так я не люблю со Стичем.
Та що ж таке? Все, ходімо. А, ну тобі не подобається со стічем? <laughs> Так. І вона велика. Тому доведеться або пляшечку ось таку нуль п'ять просто купувати, і вона буде брати з собою. Або купити... А, ні, в нас є нуль п'ять, ото ми купували в Алькампу ще. А, ні, вона протікає. Отак, готуємось до школи. Аліса пішла мити переноску, а я чекаю. <laughs> Я чекаю з хом'ячком. Ну, куди ж ти біжиш, сонечко? <laughs> Зараз я загублю хом'яка. Друзі, коротенька історія взагалі, звідки у нас з'явився цей хом'ячок. Це дівчата Аліса зі своєю подружкою збирали гроші для того, щоб на двох, на двох купити собі хом'яка. І тепер цей хом'як буде жити тиждень у іншої дівчинки, у її подружки, тиждень у Аліси. Ну зараз, так як він новенький для них, тому кожного дня вони будуть мінятися. Сьогодні він в нас ночував, тепер піде до Аліси подружки. <laughs> Мене питали з приводу того, чи вчиться Аліса в українській школі, чи тільки в іспанській. Тож Аліса минулого року закінчила п'ятий клас в українській школі. Але ми тоді не писали ніяких заяв, що вона на індивідуальній формі навчання, нічого такого. Цього року мені сказали, що треба написати заяву таку на те, що Аліса буде вчитися на індивідуальній формі здобуття освіти екстернат. Тож я оце сьогодні писала цю заяву. Перевести її на форму індивідуальну здобуття освіти, екстернат, та провести річне оцінювання за курс шостого класу у зв'язку із тривалим проживанням за межами України. Тому в цьому році Аліса в кінці року шостого класу пройде просто ось це оцінювання і так закінчить школу. Не знаю, чи будуть нам надсилати якісь завдання на протязі цього року, але ну, написано, що річне оцінювання. Не знаю, як це буде виглядати, я потім вам розповім. Тож вона вчиться і в українській школі, ну, але це так, я не знаю, як навіть пояснити. Це просто для галочки, я б так сказала. Я вже хотіла після п'ятого класу цього, щоб вона Не навчалася в українській школі, тому що не встигає. Є зараз і тут домашні завдання в іспанській школі. Раніше їх було більше, зараз менше вона приносить. Раніше більше приносила, тому ми не встигали це все виконувати. І в українській школі також багато завдань, всі ми знаємо. <laughs> Я навіть згадую, як це все було вдома, що навіть сусіди чули, як ми робили домашнє завдання. Про що хочу поговорити більше про адаптацію. Коли ми приїхали в Іспанію, я дуже переживала, як це буде все відбуватися. Нова мова, нова система, інші правила, чи знайде Аліса друзів, чи адаптується, чи все буде легко, добре, все буде. І навіть в неї були проблеми з адаптацією, що також відображалось на мені, тому що ми, батьки, не менш за них переживаємо за дітей, також підвищується в нас рівень тривоги. Дуже переживала, чи все буде добре. Потім в неї були деякі проблеми психологічні, і навіть одного разу стався, ну, щось, я б сказала, схоже на нервовий зрив. Була нудота, ми бігали по лікарям і думали, що то таке з дитиною, в неї з'явилися фобії, страхи. З боку здоров'я нічого не знайшли. Ми ходили по лікарям, здавали аналізи, але нічого не знайшли. Що то глисти, думали, що то щось з травленням і таке інше. Вона приймала якісь препарати, але то <laughs> нічого не допомогло. І я зробила висновок, що то було щось психологічне. Зараз вже цього всього немає, слава Богу, вона адаптувалася, але ж в мене все ж таки залишились, я думаю, ці всі тривожні думки і взагалі ось ці думки про невизначеність, про майбутнє, що робити далі, як їй вчитися, чи будемо ми тут жити. Я зрозуміла, що такі ситуації нас, батьків, виснажують дуже емоційно, і нам також потрібна підтримка та допомога, щоб знайти баланс якийсь і щоб стати спокійнішими. Раніше я знала, що можна знайти психолога і працювати просто з психологом, але як то все зробити, я ніколи не занурювалась і поглиблювалась в цю тему. Я просто про це знала та і все, ніколи не шукала. В одному з відео я сказала, що, можливо, треба, так як в мене є якісь психологічні, ну, назвемо це проблемами, але ну, щось, щось типу того. Я не хочеться ж казати, що в мене є психологічні проблеми. Нещодавно я знайшла такий сервіс, називається Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. У них є мобільний додаток, що дуже зручно. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет. У кожного психолога є відеовізитівка, що дуже зручно, тому що ви можете подивитися на спеціаліста, послухати його, щоб знайти людину, з якою буде вам комфортно та безпечно. Скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, або за посиланням під цим відео, і пройдіть тест, що допоможе знайти вам психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою та описом і призначайте сеанс. А за промокодом, який ви бачите на екрані, Donenko, <laughs> зараз тут він з'явився під ку ар-кодом, Ви зможете отримати десять відсотків знижку на першу консультацію. Якщо у вас є схожі переживання, школа, адаптація, переїзд, спробуйте Mindly. Я залишу всі посилання, а також промокод під цим відео.